Вітаю всіх! Сьогодні Великдень, тому всіх вітаю із великодніми святами, миру всім і здоров'я. Ну а ми продовжуємо працювати. Сьогодні свято, і сьогодні точно ніхто не прийде по розсаду, тому що в свято ніхто не буде садити нічого. І тому така знайшлась вільна хвилина, і хочу спокійно розказати, показати, що і як у нас. А то тільки візьмеш телефон, надумаєш щось зняти і показати. Тут хтось прийшов, хтось позвонив, хтось відволік, і нажимаєш на паузу тому. А зараз трохи тако якась є вільна хвилинка. Тому продовжуємо. Знаходжуся я в теплиці розсаднику, де в нас тут у касетах розсада і у ящичках розсада. У касетах тут, бачите, вже посходили огірочки Бьорн. Це ті огірочки, які ми будемо садити у теплиці після того, як зберемо редиску у тій теплиці. Щойно їх поляли і хай підростають. Тут у нас і перець той, що будемо розсаджувати в теплиці, де редиска. І тут у нас і баклажани, ті, що будемо садити на городі. Усе тут поливаємо водою, яка нагрівається за день. Зараз тепло, то вона нагрівається, і ми теплою водою цієї кімнатної температури поливаємо тут усе. Так, бачите, тут у нас касети, ось їх чимало, заповнені землею. І вже тут ми укинули кавунчики. Багато касет, тако чимало. Ну, і ще не досіяли, не досадили, ще тут ось є, тут ще не посаджено. Ті люди, які в нас беруть постійно розсаду помідорів, перчику, капусти, і ще питають у нас і розсаду огірочків у касетах, і розсаду кавунів у касетах. Тому ми їх і багато насіяли, насадили, накидали ось ці касетки. Можливо, потрібно трошки було раніше, але не було часу у нас, як завжди. Кавунчики в нас різні.
Це ми купляли такі, ось продюсер, Арашан, Топган. Ось такий ультраскоростиглий і огоньок. Насіння кавунів ми використовували, вірніше, ми садили насіння кавунів не тільки куплене, а і самі збирали. І із своїх кавунців. І збирали з тих, які стиглі, які сочні і смачні. Із рожевих, і з червоних, і жовтих. Бо дуже полюбляємо жовті, вони такі смачні і дуже солодкі. Посадили, поляли і будемо чекати всходів. Ну от, коротко і все, що хотіла сказати. Всім дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.